Йоу, як життя? З вами Bigsty. Сьогодні я буду розвиватися в хардкор режимі, де лише одна помилка — це смерть. А точніше, це буде рубрика «З пилу в силу!» Ой, де я буду поступово проходити Майнкрафт, будувати різні будинки, ферми, зачаровуватися і купа всього іншого. Зацікавив? Тоді погнали! Спочатку я добув трохи їжі собі. Далі знайшов у скрині ось такий от лут, добув трохи сіна та пішов добувати дерева по майнкрафтським стандартам. Скрафтив дошки, зробив верстак та палки, скрафтив кайло, накопав трохи камню, покращив кайло, зробив піч, знайшов вугілля, добув, помітив, що поряд з селищем біом джунглів, а повертаючись на базу, помітив залізо, зробив смолоскипи, поставив піч, зробив хлібу, поїв та пішов по залізо. Добув залізо, спустився та знайшов баг у своєму моді. А поки я це виправляв, вже повечеріло, тому я прогнав жителя з його ліжка та ліг спати. На наступний ранок я вирішив вбити голема, тому я його вдарив і побіг бистренько будуватися. Потім я зрозумів, що в мене немає сокири, і почав його бити кайлом. Але, на щастя, в мене в інвентарі було дерево, тому я скрафтив верстак та поставив його біля себе. На верстаку я скрафтив сокиру та вбив голема. Поставив переплавлятися звичайне залізо та пішов вбивати другого голема. Забрав свою пічку та верстак та пішов мандрувати по світу, збираючи по шляху цукрову тростину. Пішовши у шахту, я подбав про ваші очі. Тепер ви бачите не так, а ось так. Далі я пішов вниз у шахту, вбив зомбі, добув трохи заліза, все по стандартам. Далі я знайшов велику шахту, де був скелет, а біля нього була аметистова залежа. Я спустився туди, трошки порадувався, але це ненадовго. Коли я виходив з цієї залежі, я помітив діамант. Далі на мене напав скелет, але я все ж таки успішно скрафтив залізне кайло та добув діамант. Трішки порадів, зламав свій верстак та майже не помер від скелета.
Вот это я себе!
Далі я вже зрозумів, що без броні тут нікуди. Подобував трошки діамантів, знову майже помер від скелета. Знайшов спавнер скелета. Що ж я з тими скелетами не можу успокоїтися. Освітив його та заскрінив координати. Вибрався з шахти та помітив, що поряд аванпост розбійників, і побіг туди. <clears throat> Як ви зрозуміли, на свою сраку я Багато знаходжу чого. Побився трішки з розбійниками. Зрозумів, що тут не заспавнились сині вексики, чи як їх там звати. Заскрінив координати та побіг далі. По дорозі побачив рідкісний біом меси, а ще знайшов зламаний портал та побіг до нього. Прийшовши, я його залутав та скрафтив діамантове кайло, щоб доробити цей портал. Ще трішки поспав, добув невистачаючий обсидіан та добудував портал. Запалив його та пішов у Незер. А ой, я ще перед цим броню алмазну скрафтив. Потрапивши у Незер, я відразу почав копати у рандомну сторону. І що ви думаєте, просто копаючи, я отримую ачівку «Страшна фортеця» і відразу розумію, що я вже десь над нею. Далі я облаштував спавнер іфрита та почав їх фармити. Нафармивши два стержня та десять пороха, я вирішив, що мені цього достатньо. Потім ще раз копаючись, я знайшов бастіон, трішки залутав його, а біля своєї фортеці знайшов ще одну фортецю та зламаний портал. Побудувався до нього, але там нічого цінного не було, тому я знайшов біом ендерменів та почав фармитися. Здобувши тринадцять ендерперлів, я пішов назад. Вибрався із Незера, трішки поспав. І знову вгадайте, що? Правильно, майже не помер від зомбі. Прекрасно. Скрафтив око Ендера та побіг на пошуки ендерпорталу. Добігаючи до порталу, я помітив закинуте село. Прокопався вниз та залутав бібліотеку. Знайшов портал, вставив ока, скрафтив лук, але зрозумів, що в мене немає стріл, тому пішов їх добувати. Добув сімнадцять стріл, думаю, мені цього вистачить, і пішов назад до Енду. Пригнув у портал, прокопався, знищив всі кристали та почав вбивати дракона. У дракона залишається здоров'я на три удара, і що? Правильно, я промазую третій удар. Але нарешті він підлітає, і так, я це зробив, я вбив дракона. Є! Підібрав весь досвід та забрав яйце. Попригав від радості. Це була тільки перша частина, друга частина на десять лайків. Тому, якщо вам це відео було цікаве, поставте лайк та підпишіться за мої старання. Ну а з вами був Bigsty і до нових зустрічей!